Привіт, любі, дорогі тільці! Це ТароПрогноз на березень 2026 року, перший місяць весни. І так, у мене сьогодні 4 колоди Таро, і з кожної витягнемо по дві карти для вас. Що скажуть карти, яким буде цей місяць, яким буде енергетично, які підказки дасть, що вам робити, щоб цей місяць був успішним. І так, дивимося. Також я зроблю таропрогнози для всіх знаків зодіаку на повний місяць. І ця повня в березні буде 3 березня. Ця повня, перша повня весною, коли просипається весна. Дуже чарівна ця повня і також молодий місяць. Молодий місяць – це чудова якраз весняна отака енергія, коли місяць між сонцем і землею. Буде неймовірно магічна, буде магія молодого місяця 19 березня. Також зроблю таропрогноз для усіх знаків зодіаку. Тож слідкуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити такі підказки від вищих сил, астрологічні події, які будуть підсилювати ваше життя. Так, і так. Ставте лайки, діліться в коментарях. Я читаю всі ваші коментарі. Мені дуже приємно. Дякую вам за ваші відгуки, за те, що ділитеся. І так, перша колода Таро і дві карти з цієї колоди. Дивимося. Перша карта для вас, тільці, дорогенькі, король кубків. Король кубків. Так, це риби, скорпіони, раки. По знаку зодіака така людина, такий король є у вашому житті, можливо, добродушний, який вміє вислухати. Це може бути фахівець, до якого ви звернетеся. Зазвичай це лікарі, люди, які вміють слухати, давати слушну пораду. І також, можливо, ви зустрінете таку людину. Така людина буде вам в чомусь дуже корисна от в березні місяці. І так, давайте ще одну карту витягнемо. Карта світ, завершення. Завершення якогось етапу йде у вашому житті. І карта світ – це ще і розширення, завершення якогось етапу у вашому житті і перехід на інший етап. І це карта масштабування, це карта розширення, це коли як весь світ перед вашими ногами. Ми бачимо, як тут людина іде, і весь світ вам відкритий. Це також карта подорожі, як колесо. Подорож, можливо, будете планувати подорож, можливо, переїжджатимете в іншу країну, в інше місто, якась зміна. Зміна, щось треба лишити. Це коли і приємно, і треба щось таке тепле, яке ви вже, до якого ви привикли, відпустити. І йти далі. Життя отак циклічне. Щось приходить, щось відходить. Щоб щось прийшло, щось і відходить. Щось може відійти незамітно від вас, а щось може так значущо вас зачепити. Але світ відкритий перед вами. Карта світ – це завжди масштабування, перехід на інший рівень життя, на вищий рівень життя. І коли ви, можливо, і оцей король буде вам допомагати в цьому переході. Буде в чомусь вам сприяти, давати вам цінні поради, вказівки, щось, можливо, організовувати для вас. Так, наступна колода, дивимося, що ще приготували вам ангели, які підказки дає вам Всесвіт. Дивимося. І карта у нас тут суд, карта карми, карта суду. Бачимо, тут люди підняли руки. Суд – це також духовне пробудження. Це як прийняти якусь інформацію. Можливо, ви чекали на якусь інформацію, зараз та інформація прийде, можливо, чекали на якісь документи, на якусь інформацію. Щось ви очікували. Тут ще темно, не видно, але вже от щось, це інформація, це коли ангел трубить, це і духовне пробудження, суд – це і духовне пробудження, і також це може бути і реальний суд в вашому житті. Можливо, йдуть якісь судові у вас процеси, і буде рішення суду. Ви отримаєте уже рішення, тому що це ще і карта новин, карта, коли йдуть до вас новини, на які ви довго чекали. І також це пробудження як зняття таких розових окулярів, коли людина там жила, думала отак, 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 і тут йдуть зміни, карта змін у вас. І, можливо, ви тут щось ідеалізували, тому що така світла карта, карта трошки відірвана людина від землі, більше в мріях таких, як і тут і колесо, і приїзд, і ще це як людина в своїй бульбашці вариться. А бульбашка, вона завжди як розовий окуляр, людина щось або когось ідеалізує, собі щось уявляє, а оця карта дуже земна, заземляє. Якась інформація, можливо, вам не дуже сподобається, вона знімає розові окуляри, знімає оту мішуру, як пелену з очей і заземляє. Тому що в думках і людина стає як твереза, як просинається від сну.
І розуміє, що от, а воно так, <laughs> реально так можна було. І це на краще для вас, тому що ви вже будете розуміти справді, чи на якусь людину вам відкриються очі, чи на якусь ситуацію, що ви на когось надіялися, щось думали, а тут зійде ота пелена. І це ж буде на краще для вас, таке духовне пробудження, що так, я зараз знаю, що робити. Це як ангел трубить, ось тобі план, дій, все, приземляємося, починаємо діяти. І ще одну карту цієї колоди – Королева кубків. Королева кубків. Тут і король кубків, і королева кубків. У вас є підтримка. А вас підтримують, біля вас люди, і дуже хороші люди, бо король кубків – це завжди чудові емоції, це люди, які готові допомогти, які завжди прийдуть вислухати. Це може ваша подруга, мама, сестра, хтось якась, або спеціаліст, який вам також стане в нагоді в даній ситуації. В ваших ситуаціях, в ваших питаннях дадуть вам відповіді. Біля вас є люди, які вас підтримують, які вас люблять, тому що це є люблячі люди. Біля вас люблячі люди. Так, наступна колода. І так, або щось буде залежати від таких людей біля вас. Ваша така опора, ваша надія, навіть як щось тут такі трошки темні новини, темна така карта, можуть бути не завжди приємні для вас новини. Але яке би рішення не було, воно буде для вас, значить, таким, як вам зараз на даний момент треба. І біля вас є люди, і весь світ біля ваших ніг. Так. Далі наступна колода – Королева мечів. Королева мечів – це також, можливо, вам треба бути в таких енергіях, бути оцією королевою мечів, сказала, як відрізала. Це більше про вас, про такий чіткий план. І також це спеціалісти, це люди, які більше нотаріус, якісь адвокати, люди, які документами володіють інформацією, яка вам потрібна. Можливо, ви будете звертатися до такого спеціаліста, який буде давати вам слушну для вас інформацію. Або ви будете в таких енергіях, що так от сказала, як відрізала, і це буде вам дуже допомагати. Ну, тут біля вас багато людей, чи спеціалістів, у вас буде багато колаборацій, ви будете вирішувати багато питань, можливо, якісь документи от дійсно залежать від такої людини, до якої ви будете звертатися, на щось ви чекаєте. Так, наступна колода, наступна карта з цієї колоди.
Ще одна у нас з цієї колоди. П'ятірка. П'ятірка мечів. І тут мечі, і тут мечі. П'ятірка мечів – це от щось варять, радяться, не можуть дійти до спільної думки. Тут, коли кожен має свою думку, не можуть таки трошечки і конфлікт, і переміни. Переміни, п'ятірка переміни в житті. Переміни в житті йдуть, коли треба буде відстоювати свою думку, коли треба буде відстоювати себе. Така трошки, навіть якщо ви на когось надіялися в якійсь справі, тут може піти не так, як ви думали, бо кожного буде своя думка. І тут не видно командної гри, тут кожен за себе. Але бачимо, що тут людина, хоч тут дехто відвернувся, але от ви жонглюєте і маєте всі козирі, як то кажуть, в руках. Треба буде себе відстояти, свою думку, доказати, ні на кого не надіятися, надійтеся тільки на себе, тому що тут так виглядає, що командної гри не буде. Іде гра така, що треба за себе постояти. Так, і ще одна колода Таро у нас, ангельське Таро. Що скаже нам ангельське Таро? Що скаже для вас, тільці? Ще для вас дві карти на березень з ангельського Таро. Які ангели вам попадуться? Так, є. Карта зірка. Коли збуваються мрії, і все ж таки якась боротьба, якісь от ці переміни, все йде до кращого, навіть якщо хтось вам не допоможе, відвернеться, це на краще для вас, значить, цій людині, вам з цією людиною не по дорозі. І тут карта зірка, коли збуваються мрії, якась мрія ваша збудеться однозначно, тут можете загадувати своє якесь бажання, і мрія ваша збудеться. Карта зірка – це ще віра в себе. Це не тільки надія, це віра. І якщо є у вас якась мрія, просто неадекватно вірте в цю мрію. І якщо вона реально ваша, ви знаєте, що робити, щоб дотягнутися до цієї зірки, і вона вам буде вказувати шлях, як така зірка, яка вказує вам шлях до вашого життя. Але це тільки тоді, коли ви дійсно знаєте точно, чого ви хочете. Тому що життя вас буде перевіряти завжди Всесвіт, коли ви маєте якусь велику мрію, вас трошки перевіряє на справжність, на витривалість, давати вам це чи не давати. Так воно працює. І коли у вас життя трошки потисне, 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 ви думаєте, щось в мене не вдається, але не здаєтеся. Ідете далі, і життя потисне, потисне і відпустить вас.
Так, і ще одна карта. Для вас, дорогесенькі тільці, п'ятірка, п'ятірка жезлів. Чудова карта, також перемін, все до кращого. Ви будете знати, це як мати чіткий план. От тут це карта сміливості, в першу чергу, сміливості, віри в себе, віри в свою мрію, віру в свій шлях, куди ви йдете, знаєте, куди йдете, чого ж це вогняна енергія. Чудова енергія сміливості вам. Тільці, яка чудова карта, карта сміливості, карта радості, легкості і довіри, і віри. Ось такий у вас чудовий розклад. Весь світ біля ваших ніг. Всі двері відчинені для вас. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогесенькі, завжди і в усьому.